Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у наявності дуже популярний і поширений автомобіль, який, в принципі, люблять нас як і українці, так само і люди в Європі, і в Швейцарії, ну в різних країнах. Це Nissan Qashqai J11, це Nissan Qashqai другого покоління 2014 року випуску. Наш автомобіль. Цей автомобіль свіжопригнаний із Європи, він же розмитнений нами, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Якщо вас цікавить таке авто, друзі, не чекайте, а телефонуйте прямо зараз по моєму номеру телефону, тому що попередній Nissan Qashqai такий в нас був, точно такий самий. Він пішов просто за декілька хвилин чи за декілька годин, я навіть не знаю, як вам сказати. Реально хороший і затребуваний автомобіль. Особливо наш автомобіль, друзі, він у нас іде на 1,5 дизельному двигуні K9K. Я думаю, всі ви знаєте ці двигуни, вони хороші, надійні і реально поширені. Також він стоїть у нас тут, в нашому автомобілі стоїть механічна шестиступенева коробочка передач і передній привід. Реально автомобілі класні, комфортні, в них немає недоліків, я вам скажу так, тому що ці автомобілі, вони реально затребувані. Затребувані тому що в них дешеві запчастини, дешеве обслуговування, комфорт відносно, я скажу вам так, реально автомобілі достойні такі. І до дешевого обслуговування, до дешевих запчастин я ще додам багато інших факторів, такі, що є хороша стійкість до корозії, запчастини завжди є у наявності, автомобілі реально поширені, реально економні, тому що тут 1,5 дизельний двигун K9K, вони стоять на багато Renault, на різних таких автомобілях. І так само Nissan їх ставить. Є 1,5, він йде на ремні, і є так само 1,6, він йде на цепу. Тобто в нас бувають і такі, і такі, але саме цей автомобіль на 1,5 дизельному двигуні K9K. Хороший, надійний. Розхід пального по місту, давайте скажу так, 5,5 літрів нам показує наш автомобіль. Розхід пального по трасі цього автомобіля буде десь 4,5 літра. Що може бути краще для кросовера, реально такого гарного кросовера, високого, на таки доволі, я вам скажу, навіть гарному високому кліренсі. Ну, я скажу, що не знаю, що може бути. Проходимо зі мною, друзі, я вам буду розказувати і показувати по його комплектації, по його характеристиках. Отже, давайте почнемо з того, як виглядає наш автомобіль. Гарний стандартний білий колір. Автомобіль має 200 тисяч пробігу, насамперед, бо не всі додивляються відео до кінця, я скажу. Наш автомобіль має 200 тисяч перевіреного пробігу і не має жодного підфарбування по кузову. Починаємо з капоту. Капот гарний, біленький, не посічений абсолютно ніде. Чистенький, гарненький. Фари лінзовані, чистенькі, жодних запотівань, жодних посічень, жодних сколів. Світять просто неперевершено ввечері. Маємо омивачі фар, маємо парктронічки передні і задні, звичайно ж, і маємо протитуманні фари по нижній частині. Тут ми маємо хромовані накладочки і така сіточка. Виглядає воно все доволі таки круто. Переходимо далі. Покажи, будь ласка, зближче VIN-код, який у нас йде під лобовим склом, і є ще один дублюючий на стіючці, я вам пізніше його покажу.
Ось так воно виглядає. Фокусуйте. Тут ми маємо зверху асистенти, такі як датчик світла і датчик доща, тобто автоматичний датчик світла і автоматичний датчик доща. І ми маємо ще асистент, це, напевно, що утримання в полосі. Так, ага, давайте пройдемось по колу, тоді я вам пройдемося ми вже з вами відповідно по салону. Ми маємо оригінальні легкосплавні диски, я можу і ці показати, в принципі, і ці, вони однакові. І гарна, хороша літня гума. По нижній частині ми маємо ось такий пластиковий обвіз, що мені також подобається, що це пластик. Навіть в разі чого, якщо би ви їхали, наприклад, заїхали десь на бордюр, заїхали десь, наприклад, на якусь таку змішану місцевість і от, ну, сталося так, що ви зачепили порогом, наприклад, чи бордюр, чи щось інше, чи пеньок. І у вас в першу чергу страждає пластик, який дуже легко замінити. І це мені дуже подобається, і за це я ставлю великий плюс для Кашкаїв. Так, йдемо далі. Гарні стопи, чистенькі також, вони йдуть такі повністю неонові, я б сказав навіть так тут. Шильдики Qashqai, тут шильдик DCI. Все присутнє, все гарненьке. Задній двірник, тут маємо додатковий стоп-сигнал, по верхній частині ми маємо гарну антенку. Ззаду тут ми маємо камеру заднього виду, яка також працює, парктронічки і фаркоп. Все, в принципі, по цій частині буде все. По верхній частині ми маємо гарні рейлінги серебристі, які доповнюють просто на 100% своїм виглядом. По окантовочка навкруги вікон вона йде хромована. І, в принципі, все. На цьому по зовнішній комплектації у нас буде закінчення, друзі. Переходимо з вами по салону. Не будемо затрачати довго часу, бо тому що ще мушу пройти вам товщиноміром, показати, що автомобіль дійсно не фарбований. Зовнішній візуал ви побачили. Тепер переходимо по салону. Насамперед я вам його заведу, покажу, як гарно і легко він працює, наш автомобіль, як гарно і легко він заводиться. Завівся з півоберту, це не дивлячись на те, що автомобіль настояв на денних ходових вогнях. Так, і дивіться, що я хочу показати по нашому автомобілю. Дверна карта, яка, напевно, що найбільше використована, тому що, звичайно, це використовує водій дверну карту, він завжди нею користується. 4 склопідйомничка ідеальні. Тут ми маємо 4 склопідйомники, блокування склопідйомників і блокування центрального замка. По верхній частині ми маємо електроскладання бокових дзеркал, яке працює, складається, розкладається, проблем з цим немає. І електрорегулювання бокових дзеркал. Тепер, що стосується нашого салону. Що стосується нашого салону, ми маємо ось такий вигляд, шкіряне кермо, мультикермо, всі кнопочки збережені, чистенькі, гарненькі. Абсолютно недоліків по цьому немає. Покажи, будь ласка, ага, дай включу мультимедії нашу навігацію. Покажу, що в нас є навігація і що вона справна, вона працює. І тут навіть є плюс те, що в нас є карта України. На російській мові все. Ні, навіть на українській мові, я перепрошую, друзі, тому що тут є навіть українська мова. На нашій приборній панелі ми маємо 220 тисяч рідного пробігу.
Десь було приспущене колесо, вибиває помилка, тобто це також великий плюс. Одразу вам так і зразу, користуючись цією нагодою, показуємо, що в колесах є датчики шин. Було десь приспущене колесо, потрібно вирівняти і подивитися, відповідно, чи однаковий тиск в шинах, і потім збити помилочку. Так, мультикермо. Кермо шкіряне, гарненьке, ніхто його не шив, не перешивав. Відповідно, ви можете бачити, що ниточки йдуть в інший колір, ніж кермо саме. І загалом, ну, видно, є легенька притертість, що характерно на 200 тисяч пробігу. Що стосується нашого світла. Світло у нас йде на авто, тобто воно включається саме, коли бачить притемнення. І тут ми маємо з правої сторони це автоматичний датчик доща. Наші двірники, вони вмикаються також при потребі, як тільки бачать капельки доща. Тут ми маємо управління світлом в салоні, тобто це підсвітка дисплею нашого і підсвітка нашого бортового комп'ютера, більше і менше. Вмикання, вимикання противозаносу, регулювання фар більше-менше, тобто вище-нижче, старт-стоп вмикати, вимикати і вмикання, вимикання парктронічків. Що стосується загалом по нашій мультимедії, ми маємо камеру заднього виду. Так, зараз я увімкну її. При вмиканні задньої передачі вона у нас автоматично вмикається. Ось трішки камеру треба, звісно, протерти для того, щоб було чіткіше. Тут ми маємо телефон, можна під'єднати, радіо, диск, AUX, мапа. Ну і тут вже такі різні навігація є і є налаштування. Налаштування, можна зайти в систему. Так, потрібно буде замінити мову, тому що вона тут і стоїть. Так, мова і беремо українська. Все, мову замінили при вас, при тому ж. Все, виходимо в меню, меню вже у нас на українській мові. Це реально також не може не радувати, що в Nissan Qashqai є українська мова. Так, ми маємо двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, кондиціонер справний, максимальний обдув лобового скла, це управління обдувами і ліпістки, відповідно, менше і більше. Електроручник, його можна вимкнути при нажатті тормозів, вимкнули, доверху увімкнули. Він зажимає і розжимає. Тут ми маємо розетку на 12 вольт для прикурювача, відповідно. І що? Механічна шестиступенева коробочка передач. Показую: перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Включається просто, можу одним пальцем навіть вам увімкнути. Перша, друга, третя, четверта. Так зроблю великим. П'ята і шоста. От, все. Задня вмикається ось так доверху, і задня передача, і вмикається камера заднього виду. Переконайтесь у безпеці. Все по-українськи, все круто. Заднє дзеркало ми маємо з автопритемненням, воно увімкнене. Ну і що? Ну і в принципі передні підігріви. Передні підігріви є сильні, є легенькі. Тут ми маємо такий бардачок. Відкривається класно, як це ось відкривається. Тут ми маємо AUX, USB і також знову ж таки прикурювач.
Виходимо, друзі, переходимо до задньої частини. Ага, ну і ще єдине покажу сидіння. Сидіння на 200 тисяч, ось ви бачите, є легенька десь така дуже незначна прим'ятість, але я думаю, що ви впевнені і ви бачите те, що його ніхто не перешивав. Ні тут не перешивали, ні тут не перешивали. Сидіння без плям, без прокурень, гарненькі, чистенькі, реально приємні. Що тепер стосується нашого автомобіля далі. Проходьте, будь ласка, на задній ряд сидінь. Як воно все виглядає, я показую. Ось так воно все виглядає. Задній ряд сидінь також охайний, гарнесенький. Приборну панель зараз вам покажемо звідси, як вона виглядає з задньої частини. Зараз я вам увімкну мапу. Ось так воно все виглядає. Приборна панель виглядає реально круто. По салону, ну, зауважень також нема. Так як і по зовнішній частині, також і по внутрішній частині я зауважень не маю, абсолютно ніяких. Звісно, можливо, десь не десь на якихось пластикових порогах, ось тут, наприклад, ну, дуже незначні дрібні подряпинки. Але я, ну, не можу сказати, що цього не має бути. Це має бути, тому що автомобіль 2014 року випуску, як не крути, йому 10 років. Це є характерно для таких автомобілів, тим більше з пробігом 200 тисяч кілометрів. Так само, як і тут. Ну, гляньте на цей багажник. Ну, ви скажете, що це знищений пластик багажнику, який ніхто не фарбував, не натирав ніяким молочком, ніяким поліролем. От є незначні якісь подряпинки. Я скажу, що це не знищений пластик багажнику, тому що це повністю характерно і це повністю нормально для багажника, якому 10 років. Так, ну але вирішувати вам. Тут ми маємо ось таку шторочку. Вона може стояти так, а може бути піднята разом з нашим багажничком. В принципі, ну, мені, наприклад, так навіть зручніше. Тут ми маємо ось такі полички. Одна, друга. І знизу ми маємо ще ремкомплект. Ми маємо компресор. Ми ніколи нічого не виймаємо, продаємо завжди так, як воно є. Компресор, ми маємо клей для шин, два крюки, ключ для коліс і маємо аварійний знак. Все в комплекті, так як воно має бути, так воно тут і є. Дуже часті запитання, там, де запаска, де там ще щось. Друзі, ну ми не виймаємо такого, нам не потрібна та запаска. Я завжди тільки за те, щоб нашим людям віддати все максимально так, як воно є з автомобілем. Тому що реально запаска вона має бути в автомобілі. Але, ну, стандартно продумано так, що в автомобілі або йде ремкомплект, або запаска. Тому так воно є. У нас ремкомплект. Задній ряд сидінь з цієї сторони. Я вже вам показував, але знову ж таки, тут недоліків нема. Абсолютно. Так, передня частина. По передній частині, ну, в принципі, я знову ж кажу, що якщо сторона водія була в ідеальному стані, то сторона пасажира, вона просто, ну, зобов'язана бути в ідеальному стані.
Передня частина сидіння, пороги, все це в ідеальному стані. Знову ж таки, ми маємо дверну карту, яка також без зауважень. Звичайно, мої слова, там те, що я кажу, ідеальний стан і багато іншого, це все таке доповнення, тому що автомобіль не може бути в ідеальному стані. Ідеальний стан тільки в салоні, і ви маєте це розуміти, як наші підписники, як люди, які хочуть хороший перевірений автомобіль з Європи. Я вам скажу так, що автомобіль може мати якісь подряпини, може мати підфарбовані елементи, може мати багато іншого, багато інших недоліків, тому що це вживаний автомобіль. Так само люди їздять в Європі, такі самі, як і ви. І в кожного стаються різні ситуації. Хтось подряпав там, хтось подряпав там, хтось подряпав диска, хтось машину, хтось ще щось. Від цього ніхто не застережений, але до цього всього треба ставити з розумінням. Тепер, друзі, що стосується нашого підфарбування. Я вам беру товщиномір і показую вам детальний огляд товщиноміром. Пробиваю кожний елемент детально для того, аби ви зрозуміли, що ми ніколи вас не обманюємо. Ми показуємо тільки так, як воно є. 106, 87, 104, 117, 122, 109, 90, 90, 121, 76, 97, 104, криша, 90, 90, 99, 84, 78, 94, 94, 95, 87, 81, 94, 88, 82. Це пластик, не метал. Тут ми маємо 73, 114, 95, 104, 87, 97, 81, 103, 77, 77, 116, 102, 92, 86, 92, 92, 92, 93, 93, 110, 95, 87, 97, 120, 86, 81, 91, 100, 100, 100, 80, 89, 83. Отже, друзі, що стосується нашого автомобіля, нашого Nissan Qashqai J11. Ну, автомобіль реально в ідеальному стані. В залежності, для кого який ідеальний стан. Для мене це реально ідеальний стан автомобіля, тому що пригнати автомобіль з Європи, якому 10 років, щоб він був в рідній фарбі, щоб він мав 200 тисяч рідного пробігу, він не мав ніяких подряпин по кузову, недоліків по салону, для мене це вже ідеальний стан. Показую вам підкапотний простір, який ніхто не зачіпав абсолютно. Ось, будь ласка, ніхто не мив, нічого не робив з автомобілем. Ви бачите все так, як воно є. Грязна кришка, грязний двигун, грязний підкапотний простір. Все ви бачите тут так, як воно приїхало. Я нічого не ховав, я нічого не придумував, я нічого не робив. Під капотом ніхто нічого не вимивав.
Для того не вимивали, нічого не робили, щоб ви побачили. Сухенький мотор, масла ніякого нема, під форсуночками все чистенько, все сухенько. Тому, друзі, я знову ж таки наголошую і знову ж таки кажу, для мене це вже ідеальний автомобіль, тому що свіжий автомобіль з Європи, якому 10 років, знову ж таки, для нас це свіжий автомобіль, якому 10 років, який не має царапин по кузову, який гарний по салону, в якому ми не фарбували, не шили руль, в якому ми не переробляли там не знати що, не робили двигуна, не робили ходової, навіть не робили ходової. Ну, про що тут говорити? Для мене це вже ідеальне авто. Якщо вас цікавить такий автомобіль, ціна такого автомобіля 15 950 доларів. Ми знаходимося в місті Радивилів, наші контакти є знизу в описі або зліва вверху. Є доставка по всій території України. Якщо вас цікавить, замовляйте. Всім хорошого дня і дякую за перегляд.